В серії А найближчий переслідувач це Інтер, відрив шістнадцять. Чому я кажу шістнадцять? шість. шість балів. Я не знаю, пацани, чому мені хочеться сказати шістнадцять. Кубок Італії, півфінал, Мілан. Один крок до фіналу. І в Лізі Європи ми знаходимось в одній восьмій, де зіграємо з Карабахом. Погодьтесь, все достатньо таки реально. Головне брати і робити результат. Партнером даного проєкту являється Favbet, і ми починаємо. В матчі проти Комо нам виділили десять хвилин. Довбик мав свій шанс, але голів ми з вами так і не побачили. І відразу туди запускаємо зліво. Є! Можна! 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 Та я там витримав, був офсайд. Був, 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 я бачу. Ну що, б'ю з гострого кута! Не вдається нам забити. В чемпіонаті Італії відрив чотири бали. Наступна гра проти аутсайдера, проти Емполі. Вони займають двадцяту позицію, двадцять сім ігор, вісімнадцять балів. два два!
Ебать честь!
Воно. І низом. Туди, в дальню! В мокрому полі. Скидуй, скидуй. А воно! А отак! Сам, забивай! Ой, для Дібали просто подаруночок. три два, друзі, за п'ять хвилин до кінця ми уходимо вперед. Я люблю просто втикатись в останнього захисника. Може, це повернення? Може, це називається камбек? Ну що ж, друзі, перемога чотири два. Помалу, потрішечки, але все ж таки довіра росте. Ну, по-перше, нас випускають з п'ятдесят шостої хвилини, по-друге, рахунок один один. Ну, можливо, до речі, Рома не буде бігти вперед, зараз небезпечно пробиває! Хорош. Ой, браво! Ой, браво, розкрутив Довбик! Та віддай же ти вперед! Чим погано? І чим погано два один, сімдесят третя хвилина. Бий! Непогано. Ну, може сам. Дозволяю. Добий! Бий! Фінальний свисток, друзі, перемога з рахунком два один. Карабах не стає нам перешкодою. Андерлехт проходить Манчестер Юнайтед. Рома перемагає Карабах, Ніца вибиває Хофенхайм. Порту здолав Реал Сосьєдад. Тоттенхем, як я й казав, до побачення. Лаціо перемагає Галатасарай. Айнтрахт перемагає ПАОК. Олімпіакос виносить Бешикташ. Декілька серйозних команд все ж таки відпало. І знову тридцять хвилин, але я думаю, після цього матчу ми вже будемо в основі. В будь-якому випадку нам треба закріпляти свій успіх. Обігрався! Дай! Ай! Ой! Як він там не забив? Час грає на нас. Мені все одно. один нуль обіграємо, два нуль. Зараз це не важливо. Головне брати три бали. Шмідт. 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 Пропустити зараз взагалі недоречно було. Да.
Не встигаємо. Можливо, розібратися і встигаємо, віддати не дуже. Мінімально, але ми справляємось. Нехай це не супер впевнена перемога. Як же складно заходити в основний склад після того, як тебе з нього вибивають. Хорош! І передачі ще один момент! Туда. Воно! Йоп! Туда. Тільки от в цій грі не одному Дібалі забивати. Свій гол Артем все ж таки оформлює.
Хат-трик! Хат-трик! Хат-трик!
Перемога чотири нуль. Тим часом в чемпіонаті ми маємо відрив сім балів. Це дуже хороша новина. В одній четвертій ел е зіграємо проти Ніци. Це я вважаю також окей. Ви подивіться на ті опоненти. Лаціо, Порто. Треба забирати цей турнір. І півфінал Кубка Італії. Зустріч з Міланом, яка буде прямо зараз. Мілан, до речі. Мілан, до речі, в Лізі чемпіонів дійшов до однієї четвертої, десь грає проти Інтеру. Тому, можливо, кубок їм абсолютно не потрібен. Ну, нарешті Артем Довбик повертається в старт. В півфіналі, по ідеї, буде дві зустрічі. Але треба закривати питання в першій грі. Було б непогано. Тим паче Довбик повернувся. Віддає далі на Лофтуса Чіка. Лофтус-Чік знаходить пасом Морату, але там захисничок. Да. Ще. Хорош. Хорош! Ну все. Просто перед тобою відкритий простір. Простір. Туда. Два моменти за десять хвилин в Артема Довбика. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Чуквеза сам віддає передачу на Лофтуса Чіка! один нуль. Так і буває. Буде ще матч відповідь і буде він у нас вдома. Виграй. Та виграй, Довбик. Ну невже. Мората і ще один удар. От тобі ще один удар. Виніс. Диви. Диви, як вони тривожать нашого голкіпера. Тобто ми просто бігаємо, як стадо баранів. Зараз може бути Лофтус. Ну, якщо Лофтус, ну Лофтус. Нам би одну атаку, один момент. Павлович зараз ще буде пробивати. Диви. Диви. Обережно, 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 обережно! Не вирулимо абсолютно ніяк. Мені треба требл. Мені треба проходити далі, мені треба заходити в фінал і забирати перший кубок. Поки що, друзі, один нуль летимо. Лофтус-Чік easy роздирає нас захист. Пакета. Давай! Ой, який же ти красень! Який же ти красунчик тижня! Перший момент в другому таймі відразу один один. Але передача, вона була настільки розкішна, просто постелили червону доріжку і по ньому покотили м'яч. Ми повертаємось в гру. один один. Віддає далі передачу, небезпечно не буде. Та можеш навіть сам зайти! Можеш навіть сам зайти! Так! Так! І все.
А! Ну непогано! Ну непогано! З ударом трішечки так підкачав, але в цілому, ну, з атакою було все good. Я думаю, що після цього забитого ми якось осміліємо. Туди! За останні п'ять хвилин ми зробили більше, ніж в першому таймі в цілому. Павлович проти нас грає найвищий захисник Мілану. Ну, звісно, з ким він ще буде грати, як не з Довбиком. Ах, не було. Ай було! Павлович. Давай. Давай. Кидай. Бий. Ну, але в другому таймі ми переграємо повністю наших візаві. Лофтус-Чік віддає туди далі передачу на Морату. Головне, щоб ми зараз не пропустили. Це буде максимально неприємно і недоречно. Ти сам. Просто прибрав одним! Одним фінтом, одною зупинкою. Ні. Так, Лофтус. Крийте, крийте! Перша зустріч між Ромою і Міланом завершилась один один. І після Мілану нас чекає Ювентус, які в чемпіонаті йдуть четвертими. Я думаю, навіть нічия проти Ювентусу буде окей. Сюди, бий. Ну, в цілому. Якби з ударом все вийшло, так взагалі ніяких питань. Ну-ну-ну. Воно! Пробивай! Пробивай! Туди! Ух ти, як обікрали. Бля, не хаває, маємо Бальде. Не знаю, як читається його прізвище. Є. Ого, оце пас. Знову, друзі, ми пропускаємо перші. Мені треба заходити в штрафний майданчик, подачу! Туди! Довбик! Хорош. Туди. Хорош! І ми вверх. О-хо-хо-хо-хо! Як воно? Що там, газон мокрий, ні? Артем Довбик! А Лівата у нас відпрацьовує просто на славу. На перший тайм піти з рахунком один один, я вважаю, це окей. Копмайерс! Копмайерс! Після першого в нас один один. А от тепер далі. Ну, другий тайм ми зачасту забираємо. Другий тайм завжди в нас краще виходить, ніж перший. Сюди. Ну, під удар. О! О! Два один. Ай, Довбик, та як війшов в гру, як же в нього виходить? Може, все ж таки нам вдасться третій оформити? Ну, да, так. Влахович. Пробиває Влахович. Та ну віддай! Ну, дядь. Кібала. О! Туди! Гепс. Копмейерс. Кіпер! Ать! Ні, ну якщо так розпасовувати, то це Барселона. Ще. Бий!
Ох ти красень який! Боже, як вони віддають ці передачі! Все, що залишається, просто пробити. І от ви мені скажіть, невже це не прекрасний футбол? три один Рома просто розвалює Ювентус. Ну, в першому таймі була рівна гра, а в другому взагалі без шансів. Отже, в чемпіонаті нам залишається провести всього-навсього сім турів. Відірвались ми від другої позиції на сім балів. Можливо, сім це буде щаслива наша цифра. В Кубку Італії ще все попереду. Скоріше за все, що Інтер буде грати в фіналі. Ну і в Лізі Європи нас чекає Ніца. Ну, начебто по складу в нас все окей. А перед тим, друзі, як ми перейдемо до першого матчу однієї четвертої Ліги Європи, я хочу вам нагадати про свій власний футбольний instashop, в якому ви можете придбати футбольну джерсі свого улюбленого клубу. Поточний сезон, ретро-версії, фан-концепти, все це там є. Посилання залишу в описі, хто ще не підписаний, підпишіться. Крім того, досить часто там проводжу розіграші, тому доєднуйтесь. Італійський футбольний клуб проти французького. Не думаю, що вони здатні створити прям нам серйозні проблеми, що Карабах, що Ніца. Ніца, звісно, сильніша тут. Зрозуміло, офсайд. Але це не прям вже такі візаві, від якого треба тремтіти. Куда це закидання? Анхеліньо перший! Nice. Вперед. Довбик чіпляється за м'яч! Дібала! Ну мене там притримали. Назад віддаю, але де ти сьомий номер, Пелегріні? Видихаймо. Дав далі. Маукуко. Маукуко. До побачення, Макуко. Ну, нехай так. Для першого удару згодиться. Сансон. Сансон пробиває. Давід Лопес. Пробиває Давід. Водиться м'яч там Данте головою. Поки що якось не впевнено. Мені дуже хочеться вивести в Лігу Чемпіонів на наступний сезон нашу команду. Мені дуже хочеться в цьому сезоні зробити требл. Плани просто як в Наполеона. І погнав. Наш Анхеліньо. Воно. І там. Сансон. Віддає. Макуко. Обережно! Диви. <laughs> Як він розкручує. Ну, це дуже було сильно. Поки що все йде за нашим планом. Ну, вони гризаються. По ногам, сука, як по бульвару. Ну ти диви, бля, що він робить? Да, да. Ну... Клаус. Там Хуммелс. Ух. Я думав, що він вийде, він стоїть на місці. Певнено. Ну от забрати першу гру це дуже важливо. Не кидаємось. Окей. Обережно. Дуже обережно.
Ти хорош? І туди. Засмучу його! Я вас вітаю, це перший крок до півфіналу в Лізі Європи. два нуль впевнена перемога над Ніцею. Граючи не основним складом, ми поступаємося Лаціо з рахунком три один. На щастя, таку розкіш ми собі поки дозволити можемо, тому що відрив від другої позиції маємо чотири бали. В цілому за шість турів, які залишилось, один раз спіткнутись ми собі дозволити можемо. І зараз, друзі, остання гра однієї четвертої Ліги Європи. Ну... Ох, за це ми отримаємо. Я думаю, навіть нічия буде окей. Яка нічия, come on, ми повинні розвалювати їх. І туди дальня. Ай ти красень наш. Ай! Не забив тільки. І жовта прилітає. Лапорт. Ой, качнув. Я сам аж дьорнувся. Може, зараз буде небезпечно біля наших воріт проходить. Ну, футболістам Ніци нічого втрачати. Тільки йти вперед, тільки тривожити нашого голкіпера своїми ударами. Дивіться, що вони роблять. Ми поки що справляємося, але зараз ще один удар. О! Аналогічний фол, як був в ситуації з Довбиком. Тільки зроби нормальну подачу. Сильно! Ось так. І туди. От, розкатуємо бездоганно. Прострілом. Туди! Ну, назріває. Ви відчуваєте, що зараз буде в роздягалочку. Після першого нуль нуль, але ми повинні вже як мінімум були забивати двічі. Давай. Да! Туди! З правої! Лапорт! Просто не йде. І... Nice! Мінімальна перемога з рахунком один нуль. Лаціо вибиває Порту, Атлетіко Більбао вибиває Олімпіакос, Франкфурт вибиває Андерлехт і Рома вибиває Ніццу. Тільки не Атлетіко Більбао. Ну що ж, дякую, що ви прислухаєтесь до моїх побажань. Мені просто цікаво, скільки з трьох можливих трофеїв ми зможемо забрати. Отже, друзі, на сьогодні в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був playjackson. На все добре.
Але осінь, а слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки.